Лише два тижні віддалили вихід митрополита Йосифа Сліпого за ворота мордовського табору від входу його до монастиря святого Ніла у Гроттаферрата, передмісті Риму. Розпочався новий, зазвичай нелегкий, але плідний період його шляху до зірок. А для мешканців монастиря, передусім для ченців-українців, незабутньою подією стала сама зустріч з митрополитом-ісповідником, наступником слуги Божого Андрея Шептицького, у келії якого Кир Йосиф і оселився.
Прийшов до мене наш архімандрита, тоді ще був отець Теодор Мініші, і казав, прийшов до мене, потихоньку каже, я тобі кажу річ секретну, каже. Що яку річ? Каже, має сьогодні тут приїжджати митрополит Йосип Сліпий.
А він приїхав в такій жупанчі, знаєте, сибірській, як тут тепер мають таке о, з, з, з вовни то, то зроблене.
І він ледве міг йти просуватися, бо ноги такі опухли, так, бачите. І так тоді ми залишилися, і він десь попросив теплої, теплого молока. На спадя, так, більше нічого. І потім прийшли ті два монсеньори, то вже ходили майже до півночі. Так. І монсеньори сказали, що нічого не балакати. За політику нічого заборонено. Що з ним робили, що там його карали, що то каже, що не можна говорити за речі політичні, неможливо. Так, то цілком було заборонено.
Багато що здавалося тоді незрозумілим. Чому забороняли розмову про політику, про табірну одіссею митрополита? Чому мовчить він сам? Чому чи кому завдячувати його визволенню? Що тут відігравало вирішальну роль? Добра воля чи політичні інтереси?